Рівняйсь. Струнко. Рівняння на державний прапор України. Звучить гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми
Увага! Доброго дня, шановні учасники, діти, тренери, гості, шановний організаційний комітет. Сьогодні стадіон села Рудники Миколаївської громади гостинно приймає учасників та гостей третього відкритого регіонального турніру з футболу пам'яті тренера-викладача Василя Більського серед юнаків дві тисячі одинадцятого року народження та молодші. Перш ніж розпочати цей святковий футбольний день, давайте згадаємо і подякуємо тим, хто дає нам цю можливість і право, тим, хто боронить нашу рідну неньку Україну, нашим мужнім захисникам. Схилимо голови перед тими, хто віддали душу й тіло за нашу свободу. Шануймо світлу пам'ять тренера-викладача Більського Василя хвилиною мовчання. Дякуємо. Шановний організаційний комітет, дозвольте представити гостям наших учасників, хто сьогодні приїхав на традиційний відкритий турнір. Сьогодні у турнірі беруть участь команди Янтар Новояворівськ, тренери Дмитро Кондра та Андрій Шевчик, Новороздільська дитячо-юнацька спортивна школа, тренер Андрій Шмотолоха, Дитячо-юнацька спортивна школа місто Стрий, тренер Василь Багрич і Юрій Галій.
Ігровець, місто Калуш, тренер Андрій Телько. Розвадівська дитячо-юнацька спортивна школа, тренер Наталія Березинська. Дитячо-юнацька спортивна школа міста Дрогобич, тренер Андрій Юзвяк. Академія футболу Розділля, місто Новий Розділ, тренер Остап Шайгіс. Ходорівська дитячо-юнацька спортивна школа, тренер Ярослав Пшик. Миколаївська дитячо-юнацька спортивна школа, тренер Іван Федина та Микола Дудич. Та господарі змагань команда футбольного клубу «Рудники», тренер Михайло Чень та Максим Чень. Шановні учасники, тренери, гості, дозвольте вам, дозвольте привітати організаційний комітет і почесних гостей. На нашому святі присутні настоятель храму Святого Михаїла сина, села Рудники отець Петро, міський голова міста Миколаєва Андрій Щебель, секретар Миколаївської міської ради Іван Андрійчик, начальник відділу освіти, молоді та спорту Андрій Старовецький, директор Миколаївської дитячо-юнацької спортивної школи Роман Чень, староста села Рудники Роман Білий, депутат Миколаївської міської ради односельчанин Петро Городицький, президент футбольного клубу «Рудники» Андрій Пакулець, директор Рудницької З С С О Ярослав Папуга. Шановні присутні, зі словом вітання до вас звертається настоятель храму Святого Михаїла села Рудники отець Петро.
Слава Ісусу Христу! Достойні представники влади, організаційний комітет, учасники футбольного турніру. Усіх вас вітаю! Пригадуючи чи згадуючи особу Василя Більського, футболіста і тренера, хотів би пригадати такий один момент із його життя.
Одного разу він біля свого дому перекрив дорогу. Напевно, всі, хто з Рудників, знають, про що я говорю, бо бажав, щоб вантажівки не порушували його спокою. Чому я про це згадую сьогодні? Тому що це був такий дуже рішучий крок. Напевно, багатьом із нас бракує рішучості, бо для того, аби досягнути великих результатів у спорті, зокрема у футболі, кожен мав би перекрити для себе дорогу до шкідливих звичок, а для того, щоб бути добрим, таким якісним християнином, нам потрібно перекривати для себе дороги беззаконня, дороги гріха та ходити дорогами Божих заповідей. Творче і сотворителю людського роду, дателю благодаті духовної і вічного спасіння, сам, Господи, пошли Духа Твого Святого з вишнім благословенням і благослови цей футбольний турнір, щоби усі, хто змагається, отримали Божу допомогу і заступництво. Нехай завжди перемагають старання і професіоналізм, а також ті, що творять єдину команду на футбольному полі, щоби були єдиними і поза його межами у виконуванні Твоєї волі і у прославленні імени Твого. Бо Ти благословляєш і освячуєш усе, і Тобі славу посилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую.
Слово для привітань надається міському голові міста Миколаєва Андрію Щебелю.
Дорогі діти, гості, почесний отче, оргкомітет, всі присутні. Пан Василь розпочав велику справу, святу справу. Пан Василь працював з дітьми. Пан Василь забирав дітей з вулиць і втілював те, що ми називаємо здоровий спосіб життя, про що говорив тільки що отець. І наш обов'язок всіх, хто стоїть по цю сторону, де я стою, старших, саме продовжити цю справу. І тішить те, що сьогодні ми маємо такий великий дитячий спортивний колектив. Дякую гостям, в першу чергу, які прибули до нас.
Дякую батькам, які, я побачив, як вболівають дві мами, так скакали, ну але хлопці гол забили, ну так має бути, напевно. Дякую оргкомітету, який е, провів, е, організував і цей захід у нас е, проходить сьогодні в нашій територіальній громаді. Дякую президенту клубу. Звичайно, пане президент клубу, пане Андрій, <clears throat> поле будете ремонтувати довго, але ми не будемо осторонь стояти, ми постараємося також зі свого боку щось допомогти, бо ця справа є справа для дітей. Від себе особисто бажаю всім гарного спортивного дня, нехай переможе сильніший. Я не знаю, за кого мені вболівати тепер, тому що є дві команди тепер наші, є і Миколаїв, і Рудники. Ну, так як я миколаївчанин, попробую вболівати за Миколаїв, ну, але мусите виграти. Дякую. Слава Україні!
Шановні учасники, ще хвилиночку. Знаю, ви вже всі в футболі, ще одну хвилиночку. Шановні учасники, тренери, гості, шановний організаційний комітет. Отож, третій відкритий регіональний турнір з футболу пам'яті тренера-викладача Василя Більського серед юнаків дві тисячі одинадцятого року народження та молодші оголошується відкритим. Надалі турнір проводиться згідно календаря. Вільно.
Шановні тренери, прохання підійти сюди до організаційного столу, щоб ми узгодили, як відбуваються далі у нас ігри.